Знову ви на каналі Влад-Мір 5 B6. І дивіться, така у нас картина. Заміна нижньої петлі. Бачите? Нижня петля. Будемо розбирати її. Я буду знімати через спочатку цих два болта знімати двері, знімати нижню петлю. Проблема в нас в тому, що звідси ось ми бачимо один болт нижній, а другий у нас отут ще є болт один, який буде розбиратися з цієї сторони, що є досить таким громідським питанням. Петлю я вже купив. Петлю брав зі шрута. У нас вона трошки не в колір, але петля в гарному стані. Це петля з англійця. Вона досить трошки стояла вже давно на шроті. Повністю ціла. Нема ніякого люфта, нема нічого. Тепер треба її поставити ось сюди. Тільки я не хочу всю міняти петлю. Я буду міняти петлю низ. Ось розбиратиму болт, зніматиму верхню петлю, зніматиму двері і ставити. Якщо не піде, поміняю з петлею. Ну, поки є такий варіант. Так, все. Далі вже буду знімати, як буде розборка йти. Міняємо завіс. Сняли вкладку, витягнули уголок, він просто відщолкнувся. Далі задачка сама важка. Ось ручка. Щоб ручку зняти, треба її відтягнути. Показую, отут в неї є защолка. Зараз пробую достати, показати. От защолка. Ще покажу. Ось. Раз. Вийшло. Все, тепер ручка виходить.
Ну, ось бачите защёлку? От її треба відтягнути. Я її не дотягнув. Ось ручка снята, бачите? От штопор. Все. Він снятий. Ставимо на місце штопор. І ми добрались тепер до карти. Тепер знімаємо далі. Відкручуємо кліпсу. Сейчас візьму прибор. Тут защёлка, підтягнули, потягнули це. Порог відщолкнувся. От, чуть-чуть відвели. Раз, підтягнули. Тільки не забуваємо цю кліпсу, кажу, відкручувати. Раз, все. Вуаля, знято. Це порох на місце. І тепер добираємося до болта. А мені треба добратися до болта завіса. Шарнір. Скільки все цікаво. Ручка. Ручка, бачите, тросик. Тросик. А от наш любимый болт. Вот він заклеєний. От ми його зараз таку віддеремо. Обана. Вон він у нас. Звездочка. Крутили верхній болт. Ось, відкрутили нижній болт, відкрутили внутрішній болт. Сейчас. Я обожаю VAG. Снимаешь резинку. Клипса. Сама фішка, знімається двері. Добрались ми до нижньої петлі. Відкручую низ. Ключом. Тут, звісно, добратись важковато. Ну все. Все. А-ля-ля. Ми відкрутили дверку. Ось стара петля. В неї отуто розбито наглухо все. Міняємо на нову. Ось прикручена вже нова петля. Сейчас кульмінаційний момент. Ставимо двері. І будемо регулювати зазори. Это все самое, самое веселое.
На своєму місці ніяких лишніх движень, потім покрасимо і все. От, все, завіс на місці, зазори виставлені. Двері закриваються. От, показую. Для любителів покритикувати. Все в зазорах. Все. Підписуйтеся, пишіть коменти. Збираємо в обратному порядку. Заглушку поставили, зараз підтягнемо все, що треба. І все. Йдемо зборку робити. Поставили. Тепер плінтус. Все, всю резиночку поправили. Поправляємо резиночку. Порог сів. Тут сів. Ручка. Хлопці, ручка, ручка, ручка. Де наша ручка? Дивимося. Так, давайте цю штучку поставимо. Тут все дуже просто і класно. Тут, бачите, у нас воно вниз. Пас. Чуть-чуть резиночку відтопирюєте. Ставимо на пазик. Раз. Ставимо на пазик. І тут кліпсочка у нас. Опа! Тут тоже все вставлено. Крышечка наша любимая. Тоже все пазики. Все красиво. Тепер осталася задачка поставити ручку. Не забуваємо за цю штучку. Ось. Щоб до того трималося. І дивіться, защёлка. Ми не треба мучитися заставляти. Ми її ставимо на місце, от вона сіла. І тепер просто ручку. Зараз я включу світло. Так, все. І ставимо ручку. Все, ручка стоїть на місці. Бачите, все працює, все на місці, ми все зібрали. Тут все зроблено. Тепер отака красота. Все на місці, все робить.